Цьогоріч місто планує оновити та модернізувати 20 дошкільних навчальних закладів комунальної форми власності та збільшити кількість місць на 1750. Окрім цього, у 2013 році у дитячих садках столиці відновлять роботу 80 груп. Розраховані вони на понад 1500 дітей. Юлія Подшивалова докладніше.
У цей дитячий садочок, що на вулиці Луначарського, приймають всіх маленьких мешканців мікрорайону. Утім, охочих більше, аніж на це розраховані групи.
В дитячому садочку 7 груп. Ну, групи дещо переповнені. Бажано, щоб в дитячий садочок є групи, які вивільнені приміщення, були орендарі. І бажано, щоб відкрились нові групи.
Аби малеча не тіснилася, а вихователі могли більше уваги приділяти кожній дитині, тут додатково відкриють 5 груп, серед яких ясельна та логопедична. Ще недавно ці приміщення використовували орендарі. Нині вони вже переїхали і кімнати готують до ремонту.
Нами проведено вже тендер на виконання цих робіт і сподіваємося, що до 1 червня, тобто до Дня захисту дітей, ці приміщення будуть відновлені.
Ще в одному із садочків Дніпровського району відновлять роботу 7 груп. Побільшає місць у садках і для маленьких подолян.
У першому півріччі 2013 року планується відновити роботу дитячого дошкільного закладу номер 679 по проспекту Георгія Гонгадзе, 32Д, що забезпечить додаткове відкриття трьох груп, та у жовтні буде завершена реконструкція з надбудовою дитячого дошкільного закладу 268 по вулиці Копилівській і додатково відкрито ще дві групи.
Ще торік місто взяло високу планку з відновлення дитячих садочків, приміщення яких використовували не за цільовим призначенням. Тоді двері для столичних малюків відчинили 10 дошкільних навчальних закладів, а також відкрили додаткові 84 групи в працюючих садочках. Цьогоріч плани не менш амбітні.
Було підписано розпорядження про відновлення 20 дитячих дошкільних закладів в місті Києві і виділено майже 80 мільйонів гривень для того, щоб зробити найсучасніші, найгарніші садочки, для того, щоб наші діти, які у нас народжуються в місті Києві, могли ходити в такі чудові, прекрасні садочки.
Зупинятись на досягнутому місто не збирається і надалі відновлюватиме роботу колись закритих садочків. Юлія Подшивалова, Микола Ляшко, телеканал «Київ».